До українського гумору він дуже давній, і ми його знаємо від перших вистав в Кам'янці Струмиловій про цей сон про пиріг. Так, бо я не знаю, що, хто, може, хтось мені нагадає, пане Святославе, що було найперше, що ми знаємо з гумору. У нас буде і гумор, і сатира. Зараз я запрошую до слова маестро, народного артиста України, пана Святослава Максимчука. Вам подати.
Я хочу розказати найперше такий випадок смішний, з плачем у моєму житті, коли я почав працювати в театральному інституті на кафедрі сценічної мови в Харкові. Ну і поступала рідна сестра мого товариша, однокурсника. І на вступних мені дуже хотілося якось їй допомогти. Я прийшов на консультацію, і вона раптом дивилась, щось говорила, потім розплакалася. Я потім її питаю: «А чого ти плакала?» «Я подивилась на вас, і мені страшно стало». От. <laughs> Ну, і таким чином потім вже я, працюючи в театрі Шевченка в Харкові, згодом я намагався, бо я гумор страшенно любив і люблю. І от була така та ситуація, коли королі гумору театру Шевченка у спільному концерті Покотило, Бондаренко, Куманченко вийшли. Ну, це розкіш талантів. І я спробував монолог діда Мелхиседека з п'єси Яновського «Потомки». А в залі сміху не було, і десь посередині почули плеск. Я думав, що я піду втоплюся десь. Це жахливо. Але згодом переборов, і все-таки на сьогоднішній день я вже маю достатньо широку програму сатири і гумору, можливо, навіть більше сатири, аніж гумору. І от сьогодні я хотів би вам в контексті наших подій сьогоднішніх нагадати Володимира Самійленка.
Це дивовижна постать. Володимир Самійленко родився на Полтавщині, потім в часи визвольних змагань у 18-19 роках він був на Станіславівщині. От, ну і там його доля на кілька років затримала, а потім він повернувся до Києва, і більшовики його там, по суті, доконали, і він, одержавши хворобу туберкульозу, він помер. І його твори були, по суті, в 26-му році вже перекриті. Лише в 56-му році стараннями Рильського він був поновлений. А у 90-му році вийшов однотомник, який увібрав те, що увійшло до двох попередніх томів, і там, зокрема, є такі речі. Це 1917 рік. Гриць з Афонькою пішли добувати волю. Бо про волю ту й вони чули вже доволі, хоч не знали, як її добувають люди, та Грицько собі сказав, там якось то буде. А Афонька, що з їх був більше язикатий, про ту волю вже й почав Гриця просвіщати. Знаєш, брат, як волю ту ми собі спіймаєм, от тоді з тобою ми добре загуляєм. Заведем соціалізм, купимо гармошки. Буде в мене шмат землі і в тебе трошки. Президентом оберем ми собі Кирюшу. Він нас буде всіх любить і трясти, як грушу. Запровадимо тоді ми таку свободу, що народ наш буде пан кожному народу. І народ це вже хіба чорт поможе куцій, та не зможе він розбить скрахту з конституцій. Гриць був трошки дипломат. От що каже, брате, до свободи бачу я довго ще чвалати. Я втомився пішки йти. Ти, хлопча, жвавіше, то біжи вперед. А я надійду пізніше. Ох, який же я дурний, каже той до Гриця. Справді, пішки нам іти зовсім не годиться. Та щоб швидше йти нам, я на тобі поїду. Я ж ніколи не зрікався помогти сусіду. Тільки треба, щоб скоріш нам дійти до хати, взяти пугу, щоб тебе міг я підганяти. А, от там козак іде, в нього є нагайка.
А ну, хто вгадає, чим ця скінчиться байка? Нагадую, 1917 рік. Казали б наші вороги, чи то пак щирі друзі, чого так не любо йти в російськім нашім плузі? Зорали б нивку ми гуртом, усім було б що їсти, а вам, бач, тяжко й запрягтись, які ж ви егоїсти. А ми їм кошом могли б сказати: мій сусіде, скінчив, хто нас запряже, не дуже вже поїде. Самі ми вміли б запрягати, та люди ж не скотина. Воно хоч сумно вам, але не вмерла Україна. Казав міністр, президент наш батько молоденький, невже вам не дорожча Русь від України неньки? Я знаю, за що ви її так щиро покохали, дали вам 30 срібняків німецькі генерали. Ой, батьку, скажем ми йому, наш орле сизокрилий, наш край кохали ми й тоді, коли ви кашку їли. На що нам 30 срібняків? Ми в щедрості широкій дамо вам цілих 60, щоб ви дали нам спокій. Пана Руданського. Здибалися два кацапи. Здорово, здорово, брат! Здорово! А где батька? Повесили. Неужто? Ей-богу. За что ж его повесили? И что, он попался? В хохлядскую богомольню как-то раз забрался, да и взял там только ризы, шапку с Николая, да ту чашу, что поп хохлов постом напевает. Ах, сукины они дети, Бога не имели, ведь доброго человека и не пожалели.
Сповідав кацапський піп кацапа єдного. Чем ты, каже, в этот год согрешил пред Богом? Мовчить Хомка. Что ж молчишь? Говори, повеса. Да я, батька, в этот год семь купцов зарезал. А денег-то много сдер. Піп його питає. 8000 таки сдер, кацап відвічає. Коли так, говорить піп, я тебе прощаю. Я и сам таких сынов с ножа не спускаю.